Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про те, як наразі працює Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям в Миколаєві та чому евакуювали вісьмох дітей на Рівненщину.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 6 травня 2025 року в Україні триває 1168 доба повномасштабної збройної агресії Росії. Війна в Україні погіршила становище сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, та збільшила їхню кількість. Ця категорія дітей найвразливіша. Відповідним службам часто доводиться евакуйовувати дітей в більш безпечні місця. В Миколаєві в перші ж дні повномасштабного вторгнення так були евакуйовані вихованці Миколаївського центру соціально-психологічної реабілітації, дитячого будинку дитини. Згодом деякі з цих діток повернулися до Миколаєва, щоправда, до інших закладів або до інших родин. Та є діти-сироти, або у яких батьки позбавлені батьківських прав, і вони досить маленькі. Такими опікуються спеціальні заклади, як донедавна Миколаївський обласний будинок дитини, який реорганізували у 2024 році. 1 травня 2025-го з Миколаєва евакуювали вісьмох дітей на Рівненщину. Про це повідомили в Рівненській обласній військовій адміністрації. За словами її начальника Олександра Коваля, діти, яких евакуювали, є сиротами або з родин, де тато і мама позбавлені батьківського піклування. Далі цитата. Розмістили їх в обласному будинку дитини, дітлахам від 3 місяців до 2 років. Також він додав, що раніше на постійне перебування приїхали 16 вихованців із Запорізького будинку дитини «Сонечко». Тож сьогодні у програмі «Радіодень» далі ми розповімо про те, за яких умов діти були евакуйовані, чому саме ці вихованці, як наразі працює Миколаївський центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям, що відомо про результати розслідування після публікації звіту Офісу омбудсмена Дмитра Лубінця про можливі катування, антисанітарію та порушення прав вихованців у Миколаївському центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги, відомому як «Будинок дитини». 1 травня з Миколаєва евакуювали вісьмох дітей на Рівненщину. За кілька днів до цього одну дитину евакуювали на Тернопільщину. Звідки були ці діти і чому їх довелося евакуювати з Миколаївщини, нам розповіла Ірина Ткаченко, виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації.
В рамках дії постанови Кабінету міністрів 546 діти, які знаходяться на відстані менше ніж 100 кілометрів від зони проведення активних бойових дій або тимчасово окупованої території, повинні бути евакуйовані в більш безпечні регіони. Внаслідок цього ми співпрацювали з обласними адміністрацією стосовно можливості влаштування наших дітей до більш безпечних районів. На наші пропозиції відгукнулися, по-перше, нас підтримали Держдіти і саме керівник цієї установи, по-друге, нас підтримали начальник Рівненської обласної військової адміністрації і погодився прийняти наших дітей. У нас було трохи більше дітей. Напередодні, крім 30 числа, ми відправили одну дитину в Тернопіль. А деякі діти у нас були всиновлені, тобто батьки, які протягом квітня місяця, скажімо так, знайомилися з дітьми та всиновили їх. І останні діти – це 8 цих дітей, бо вік їх до 3 років.
І вони повністю сироти, так?
Да, там є діти, які залишилися без батьківського піклування, та діти, які залишилися в складних життєвих обставинах.
Адже це ж теж такий час досить довготривалий, я розумію, не можна відразу за одну добу забрати дітей без документів, так?
Да, це досить тривалий процес підготовки документів, роботи з саме соціальними службами стосовно отримання статусу дитини, і потім вирішення питання стосовно транспортування. Це тривалий процес, це діти, які з'явилися в Центрі реабілітації та паліативної допомоги протягом 24-го і вже на початку 25-го року, які залишилися в складних життєвих обставинах. І вони цей період знаходилися до моменту оформлення документів та підготовки певних умов для транспортування.
І тепер за долю цих дітей повністю відповідає Рівненська ОВА, так я розумію?
Рівень. Да.
Про те, хто і як допомагав діткам та їх супроводжуючим дістатися до Рівненщини, нам розповіла Ірина Тимофійчук, керівниця Миколаївського центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Пані Ірина, як керівниця закладу, їх супроводжувала особисто. Пропоную послухати, як це було. Пряма мова далі.
Я як керівник закладу їх супроводжувала особисто, і разом зі мною було ще 8 співробітників, які допомагали транспортувати 8 діток. Дітки переміщувались в Рівненський обласний спеціалізований будинок дитини з центром реабілітації дітей.
Нам допомагали, дуже допомагали нам в організації саме транспортування. Це був миколаївський ФОП Якубовський, який нам дав автобус, бо потяг виїжджав з дітками з міста Одеси, і нам треба було ще до міста Одеси транспортувати діток. А з Одеси ми добиралися потягом. Це було доволі зручно, бо дітки були маленькі і до року, і зручніше, ніж в автобусі, приготувати їжу їм, і помити, перевдягти. Дуже велика подяка нашій Державній службі України у справах дітей, які допомагали нам з придбанням квитків і з організацією так само транспортування, бо квитки на нашій Укрзалізниці було важко придбати, був обмежений час на це. В Рівному нас зустріли представники закладу, це був генеральний директор закладу і юрист закладу, а також була делегація на чолі з губернатором Рівненської області. Було дуже приємно їх зустріти на залізничному вокзалі, що до наших діток поставилися з такою увагою, подарували діткам подаруночки. І в самому закладі нас зустріли дуже тепло, дуже комфортно так.
Угу.
Навіть нам приготували сніданок, це було дуже приємно, дали нам можливість відпочити, це було дуже приємно.
Пані Ірино, ви сказали, діти до року. Всі восьмеро дітей такі маленькі?
Четверо дітей до року і четверо діток від року до півтора.
Угу. А чому саме така категорія вікова, чи, можливо, це був перелік окремих дітей?
Це були всі дітки, які у нас на той час залишались в закладі. Наразі у нас в закладі дітей з соціальної групи, яка у нас обслуговувалася, тобто це дітки-сироти, дітки позбавлені батьківського піклування, діти з родин, які потрапили в складні життєві обставини, у нас на сьогоднішній день немає. Це пов'язано з безпековою ситуацією нашої Миколаївської області, на жаль. Але ми продовжуємо працювати для дітей з батьками Миколаєва, Миколаївської області і Херсонської області як реабілітаційний центр. Тобто ми продовжуємо в амбулаторному режимі приймати діток, надавати послуги з реабілітації.
Угу. Пані Ірино, щодо роботи дитячого будинку, про який уже раніше говорили, що він буде реформований, буде працювати на базі Миколаївської обласної дитячої лікарні. Чи все так сталося і як співпрацюєте з Миколаївською обласною дитячою лікарнею?
Це вже сталося. Реорганізація будинку дитини відбулася 15 серпня 2024 року рішенням Миколаївської сесії Миколаївської обласної ради шляхом приєднання до обласної дитячої лікарні в якості відокремленого структурного підрозділу з новою назвою. Тепер ми називаємося не будинок дитини, а Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям.
з збереженим відділенням медико-соціальної допомоги. Тобто в складі цього центру три відділення працювало і працює. Це відділення медико-соціальної допомоги для діток, позбавлених батьківського піклування, діток-сирот і дітей в складних життєвих обставинах. Працює у нас відділення медичної реабілітації та відділення паліативної допомоги дітям. Тому як структурний підрозділ обласної дитячої лікарні ми доволі тісно співпрацюємо з ними у всіх варіантах цього розуміння. В медико-соціальному відділенні у нас немає на сьогодні. Тобто 1 травня ми перевели, це були останні 8 діток, які у нас були зараховані. Сьогоднішній день нових дітей ми не приймаємо через саме безпекову ситуацію. А відділення реабілітації і відділення паліативної допомоги, вони продовжують працювати станом на сьогодні, але це стосується на сьогоднішній день тільки дітей, які мають батьків. Тобто ті, які проживають в місті Миколаєві, в області, приїжджають до нас, отримують реабілітаційні послуги або паліативні послуги і йдуть додому. Тобто ми працюємо в амбулаторному режимі більше на сьогодні.
Дійсно, цьому центру доводиться працювати з малечею, яка позбавлена батьківського піклування через різні причини. Одна з них – це родина потрапила у складні життєві обставини. Тож у діток може ще змінитися доля. До слова, серед дітей, які евакуйовані на Рівненщину, теж є такі. Про це, а також про те, як готувалися документи для цих діток, розповіла Наталя Меншова, заступниця начальника, завідувачка сектору опіки та піклування служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації. Далі пропоную послухати пані Наталю.
До центру реабілітації ці діти потрапили, кожна дитина з різних підстав. Там були і діти позбавлені батьківського піклування, а також були діти, які потрапили в заклад і були вилучені із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тобто вони перебували в родинах, де їм загрожувала небезпека. Це малюки і потребують особливого догляду, уваги. А діти дуже часто в таких родинах не набирають вагу, не забезпечені ті належні умови проживання, які потрібні для дітей такого віку. Тому було вирішено в зв'язку з тим, що зараз в Україні воєнний стан, а Миколаївська область – це прифронтова зона, деяка частина Миколаївської області досі окупована, недалеко Херсонська область, до Миколаївської області менше 100 кілометрів від зони бойових дій. Тому в місті Миколаєві такі діти не мають права знаходитись, вони підлягають обов'язковій евакуації.
Справа в тому, що коли розпочалась війна, у нас 63 дитини було евакуйовано в місто Чернівці. Завдяки саме плідній роботі служб у справах дітей ми працювали постійно, і діти були або влаштовані до сімейних форм виховання, багато дітей було в той кількості усиновлено, передано під опіку, або передано саме в біологічні родини, які, мабуть, з таким станом, який в Україні, вони осознали свої дії і забрали своїх дітей назад до своїх родин, перестали зловживати спиртними напоями, закодувалися, покращили свої умови проживання.
Угу.
Тому деякі діти потрапили назад до біологічних родин, тому що ми розуміємо, що немає нічого кращого, чим саме рідні батьки. Ще в березні місяці була 21 дитина. Чому вони опинилися в Миколаєві? Деякі діти були вже влаштовані наприкінці 24-го року, на початку 25-го року. Там залишилось буквально 3-4 дитини, які були повернуті з міста Чернівці сюди, до міста Миколаєва, оскільки вони потребували медичного втручання. Це паліативні діти, всі діти з інвалідністю, їх повернули назад до Миколаєва в лікарню, де вони отримали ту медичну допомогу. І тому із 21 дитини залишилося саме 8 дітей, з них 2 дитини позбавлені батьківського піклування, а 6 дітей саме батьківські діти, яких неможливо повернути на сьогодні батькам. Справи відносно цих 6 дітей знаходяться на сьогодні в судах на позбавлення батьківських прав. І ми обов'язково, коли вони отримують відповідний статус, обов'язково знайдемо родини. І думаю, що, можливо, це, скоріш за все, будуть все ж родини з Миколаївської області, тому що для Миколаївської області це пріоритет, щоб діти повернулися до наших родин. І у нас дуже багато на сьогодні є кандидатів в усиновлювачі, в опікуни, в прийомні батьки, батьки-вихователі, які чекають дітей саме до шкільного віку. Дитина потрапляє там в прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу. Але з часом ці батьки і усиновлюють таких дітей. Є процеси з прийомних родин, іде усиновлення. Тому що вже прийомні батьки не можуть розлучитися з цими дітьми.
Ось за таким принципом працює Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям в Миколаєві. І, говорячи про його роботу на сьогодні, не змогла не запитати про результати, висновки після громадської перевірки моніторингової групи Офісу омбудсмена. Її членкиня, адвокатка Ірина Мірошніченко, умови, в яких живуть діти, назвала нелюдськими. Зокрема, діти проводять увесь час прив'язаними до стільців, крісел, без прогулянок та активностей, а після виявлення порушень було відкрито кримінальне впровадження про катування.
Що змінилося на зараз, якими є попередні результати, ми поцікавилися у пані Ірини Ткаченко, і вона сказала наступне.
Ну, по-перше, була створена робоча група з представниками депутатського корпусу, яка провела повністю перевірку будинку дитини, роботу їх умов, виконання їх обов'язків. Це, по-перше, результати її є. А по-друге, з приводу цієї ситуації відкрита кримінальна справа стосовно надання допомоги. І мені, здається, що фактично відповіді на це питання нададуть, якщо вони будуть правоохоронні органи.
Угу. Так, або представник омбудсмена, який є в Миколаївській області.
Да. Зі свого боку лікувальний заклад і саме філія повністю виконала всі свої зобов'язання стосовно підготовки документів, відправили, передали дітей в надійні руки.
І я відразу звернулася до Спартака Гукасяна, представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області, щоб дізнатися, якщо вже є деталі розслідування. Він повідомив наступне.
Згідно офіційного листа від начальника управління охорони здоров'я при Миколаївській обласній військовій адміністрації, в останній місяць, в квітні, діти з Миколаївської обласної дитячої лікарні, тобто з філії медичного центру реабілітації та паліативної допомоги дітям, були перевезені до Тернопільської та Рівненської області, тобто 9 дітей, які не мають батьківського піклування. Тобто ці діти релоковані з цього закладу. Там по факту було відкрито провадження і на сьогоднішній час ведеться слідство. Тобто, я думаю, що за підсумками досудового розслідування кримінального провадження, за ознакою кримінального правопорушення, яке там передбачено частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України, будуть прийняті рішення чи встановлені ті ступені відповідальності до винних посадових осіб.
Угу.
За дорученням уповноваженого на тому моніторинговому візиті була Інна Мірошниченко, як представник громадськості в моніторинговій групі Інна Мірошниченко.
Угу.
Документи на ті чи інші виправлення стосовно подій, які там відбувалися, нам направляє Ірина Ткаченко, управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації.
Угу.
Стосовно досудового розслідування слідство ведеться, я знаю, що слідчі опитують, допитують ті чи інших представників, які були в той день і в той час там присутні, в тому числі і працівників Офісу омбудсмана, які на той час перебували і бачили ці події. Тому результату слідства поки немає.
Сподіваємося, що доля малечі, яких евакуювали на Рівненщину, буде щасливою, і вони зможуть реалізувати себе у мирній Україні.
І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.